Застосунку «Дія» шість років. Додаток, що змінив наше життя. Прибрав черги з державних сервісів, спростив тисячам українців життя та, головне, подолав корупцію на місцях у сфері документообігу та надання дозволів. Нагадаю, усе починалося з електронної версії закордонного паспорту, а далі застосунок почав наповнюватися документами, довідками і сервісами. І більше про майбутні інновації та технології Дії у нашому житті розпитаю Валерію Коваль, заступницю міністра цифрової трансформації з розвитку екосистеми цифрових та офлайн персоналізованих сервісів. Пані Валерія, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Для початку хочу запитати вас, як людину безпосередньо залучену до створення Дії, що таке Дія для вас? І за ці шість років, що вважаєте головним досягненням?
Для мене Дія в першу чергу це зміна філософії, оскільки ми перетворили державу з, там, з такої з громіздкої машини на зручний сервіс, який завжди під рукою кожного українця. І за ці шість років ми пройшли шлях від простого відображення паспорту до створення унікальних цифрових сервісів, як на мобільному застосунку, так і на порталі Дія. І ми дійсно вибудували ту інфраструктуру, яка вистояла під час пандемії. Ми швидко зреагували на ті виклики, які постали перед нами під час повномасштабного вторгнення Росії, забезпечуючи продовження надання всіх необхідних послуг для підтримки кожного українця. І сьогодні Дія насправді це не просто вже портал, застосунок, це спосіб життя та взаємодія між громадянином і державою. І я думаю, що ні в кого немає сумнівів, що ми довели, що українські, українські технологічні рішення можуть бути найкращими у світі та і експортуватися в інші країни. Тому для мене це така визначна подія. Шість років – це ніби мале число, так, але насправді з точки зору розвитку цифрової держави за шість років було багато чого зроблено, і ми побудували фундамент для того, щоб наступні роки рухатися ще ефективно, ще швидше, для того, щоб кожен українець зручно і легко зміг комунікувати з державою.
Так, шість років, знаєте, для дитини починається вже доросле життя, бо в школу йдуть. А скажіть, а які основні виклики подолали? Що було найскладніше реалізувати? І чи було таке, що намагалися хтось або щось завадити створенню та існуванню Дії?
Так, я можу сказати відверто, що коли ми тільки розпочинали цей проект, мало хто вірив в реалізацію. В багатьох були сумніви, що це неможливо зробити, яка держава в смартфоні і різні інші наративи, але дійсно, коли ми говоримо про масштабні зміни, там, революції цифрові, це ми завжди стикаємося з опором старої системи, яка звикла щось робити, да, по встановленим правилам. І коли ми говоримо про Дію, вона також не стала винятком. Тобто опір системи, звісно, був, і основним викликом на початку була якраз застаріла законодавча база та технічна розрізненість державних реєстрів, які десятиліттями не спілкувалися між собою і ніяк не були інтегровані. Проте всі ці перепони ми змогли подолати завдяки такій залізній політичній підтримці керівництва держави та уряду, що стало нашим головним фундаментом, оскільки ми доволі швидко змінили правила гри, да, з точки зору нормативно-правового підґрунтя, для того, щоб ми могли реалізовувати ці цифрові рішення. Тобто, коли є спільне бачення на найвищому рівні, будь-які спроби заблокувати там зміни і різні ініціативи, вони втрачають свою силу.
А хто автор ідеї створення Дії? Хто батьки?
Хто батьки? Гарне питання. Ну, е, і, і взагалі цю е, пропозицію створення, да, от зміни філософії, е, це був Володимир Зеленський, який в передвиборчій програмі, да, проговорив про побудову держави в смартфоні. Ну і, звісно, ідеологом вже його побудови став Михайло Федоров, який заклав фундамент і всі ці ініціативи, які були реалізовані в межах Дія, це, це належить, звісно, Михайлу Федорову.
Я так розумію, що Дією не користуються.
Ну, звісно, велика команда, без якої неможливо було це реалізувати.
Так.
І тут не тільки команда Мінцифри, але й команда інших міністерств і інших державних органів, які долучились до створення всіх цих сервісів, які є зараз у Дії. Тому це така велика командна робота, і ми давно говоримо, що Дія – це не просто там продукт одного міністерства, це національний продукт, над яким працюють щодня багато людей і будуть ще працювати для того, щоб надалі розвивати.
Цікаво, як багато людей користується Дією. Я можу припустити, що ті, хто мають смартфон, у них у всіх є Дія встановлена.
Майже так. На, на сьогодні ми маємо статистику двадцять три і вісім мільйонів користувачів, і ця цифра продовжує невпинно зростати. Для розуміння, там двадцять три мільйони ми досягнули вже в жовтні, а це означає, що понад вісімсот тисяч українців завантажили собі Дію за останні чотири місяці. Тому приріст шалений, і, як правило, такі вибухові періоди стають саме в момент запуску масштабних соціальних послуг. Наприклад, коли ми говоримо про зимову тисячу, так, в нас були шалені хвилі реєстрації під час оформлення такої допомоги або виплат шість тисяч п'ятсот гривень. Тому такі сервіси дійсно стають потужним драйвером, оскільки вони демонструють реальну перевагу цифровим сервісам походам в офлайні за ними, тому що це зручно, легко, і все більше і більше людей долучаються до користування Дії, і ми будемо надалі впроваджувати різні сервіси для того, щоб кожен українець їми користувався.
Пані Валерія, а що саме от найближчим часом плануєте, можете проанонсувати нового?
Ну, насправді про наші ініціативи я можу говорити довго. Останніми днями в нас майже щоденні е, запуски нових важливих послуг і, зокрема, і підтримки уряду. Але якщо говорити, ось нещодавно ми запустили верифікацію терміналів Starlink в Україні. Юридичні особи зможуть подати заяву на порталі, і ми очікуємо, що це станеться вже сьогодні. Тож, хто чекає цього, стежте за нашими новинами в соціальних мережах. Ми одразу повідомимо, як, як тільки ця можливість стане доступною. Фізичні особи та ФОПи це роблять в ЦНАП. Зокрема, на початку тижня ми також запустили важливу послугу для підприємців. Це одноразова грошова допомога для ФОП від семи з половиною тисяч до п'ятнадцяти з найманими працівниками, які можуть отримати цю допомогу. І цього тижня ще буде запуск для підтримки енергетиків, для людей, які зараз без перестану відновлюють в Україні ті об'єкти, на яких відсутнє світло, тепло, вода внаслідок постійних російських атак. Тому така програма підтримки буде запущена вже на цьому тижні, і компанії зможуть подавати перелік працівників, яким будуть нараховуватися додатково за кожен місяць, починаючи з січня по березень, двадцять тисяч гривень додаткової підтримки від держави.
Пані Валерія, я вам дякую і за дію, і за те, що знайшли час поговорити про неї. Це була Валерія Коваль, заступниця міністра цифрової трансформації з розвитку екосистеми цифрових та офлайн персоналізованих сервісів.
Дякую вам.